Так, цікаво, знайшов штучку. Тут е, це S D R приймач. І от є тут таке F M M P X Spectrum. Тобто показує спектр F M сигналу. Е, що цікаво, що тут можна подивитися, що є тут така штука є на F M сигналі, як пілот стерео. От, вона на дев'ятнадцять кілогерц знаходиться. Отут. Бачите, вот это вот спектр стереосигналу, ну не стерео, а взагалі сигнала F M. І от пілот стерео, ось він тут знаходиться. Це лівий, правий канал стерео. А це загальний канал моно. Оце от тут, він отут. А оце от дві такі от гульки. Це R D S на п'ятдесят сім кілогерц. От якраз він тут є. Це зараз от Європа Плюс працює. От на Байрактарі теж є цей сигнал R D S і пілот стерео. На якийсь, бачите, вже R D S тут нема, тільки пілот стерео. Ну, можемо подивитися. Так, от ще один сигнал. Тут теж стереопілот є, а от R D S, що те тут чи сигнал самий слабкий, чи взагалі його тут немає. Ну, от ще один. Тут виражено, що пілот стерео є. Так. О, тут є R D S, бачите, на шлягері. От он R D S. Так він отут от є.